Срібний призер Олімпіади дві тисячі восьмого року Андрій Стаднік торічні ігри у Лондоні пропустив. Його місце у збірній зайняв інший львів'янин Андрій Квятковський. Суперник Стадніка на міжнародних стартах особливих почестей не виборов, вибувши на ранній стадії. На інших клубних стартах Квятковський також виступив провально. Зважаючи на це, Стаднік його своїм головним конкурентом не вважає.
По останніх змаганнях Андрій навіть не відібрався на чемпіонат Європи, почнемо з такого. По тих же правилах, яких придумав головний тренер. Тому я навіть не знаю, як, як сказати. І я не вважаю, що Андрій є основним моїм суперником. Напевно, є двоє-троє таких, які, можливо, вважаються основним моїм суперником. Тому я не вважаю його суперником таким. Я думаю, що, можливо, він навіть і не поїде, не попаде на чемпіонат світу цього разу.
Аби кваліфікуватися на чемпіонат світу, потрібно перемогти у Кубку Чорного моря або на чемпіонаті України. Стаднік, який останні півроку ніде не виступав, уже почав активну підготовку до цих стартів. Паралельно він освоюватиме нову професію – роботу на посту віце-президента Федерації боротьби Львівщини.
Я дуже багатьох знаю по тому, що я дуже багато виступав, з багатьма знайомий і, скажімо, е, при, ну, так, прив'язати якихось людей, які не байдужі до боротьби, щоб допомагали і розвивали цей вид спорту. Це в мої обов'язки входить. Ну, так, як і Віктора Анатолійовича, я думаю, і так, як нашого голову федерації.
Днями Асоціація спортивної боротьби України затвердила склад національної збірної на дві тисячі тринадцятий рік. Андрій Стаднік потрапив у цей список. Загалом у чоловічій команді десятеро представників Львова, а у жіночій – шістнадцятеро.